Газову тему продовжимо з лідером радикальної партії Олегом Ляшком. Я вас вітаю.
Вітаю.
Отже, наступного року закінчується вже термін дії контракту з Росією щодо транзиту. Україна змушена домовлятися про продовження, бо з цього газу, що йде до Європи, фактично ми і самі обігріваємося реекспортом у європейців. Путін натякає, що Україна може змерзнути. От як Києву діяти в цій ситуації? Яку позицію в переговорах займати?
В першу чергу не піддаватися на шантаж. Контракт справді на транзит російського газу закінчується в 2019 році, але Росія планувала побудувати «Північний потік-2». Сьогодні вже очевидно, що мінімум до 2020 року вони не побудують, тому вони будуть вимушені підписати контракт на продовження транзиту російського газу через Україну хоча б на рік, до будівництва «Північного потоку-2», альтернатива нашому потоку.
А далі?
А далі єдині сьогодні союзники наші у протидії будівництва «Північного потоку-2» – це американці. І не тому, що вони союзники, що хочуть, щоб Україна була далі транспортером газу, а тому, що вони втрачають європейський ринок для свого газу. І тому вони докладуть усіх зусиль, щоб будівництво «Північного потоку-2» не відбулося. Якщо цей потік не буде побудований, Україна далі залишатиметься транзитером російського газу. Крім того, треба зробити висновки з помилок 2009 року, коли взимку ми залишились без газу, коли Росія перекрила кран. І вже сьогодні витрачати всі ресурси на закупівлю і закачування в підземні сховища газу, для того, щоб коли Росія піде на шантаж і захоче заморозити Україну, щоб у нас було достатньо запасів газу для опалювання житлово-комунального господарства і промислового комплексу. Але ключове із цієї всієї історії ми повинні зробити один висновок. З Росією, на жаль, мати справи дуже ненадійно, тому що для них газ – це не комерція, це не економіка, а це в першу чергу політика, через які вони намагаються впливати на політику держав. І тому Україна повинна зробити все для енергомодернізації, для збільшення видобутку власного газу, зниження податків, створення інвестиційних стимулів, щоб приходили інвестори, компанії, щоб ми отримали реальну енергонезалежність України.
Ну, що стосується закачування газу до сховищ наперед, власне, Нафтогаз вже опікується цим питанням. Ну, давайте ще до новин з 1 травня впала ціна на газ на 30 копійок за кубометр, хоча мала зрости на 1,5 гривні, як ми пам'ятаємо. Це стало можливим, бо впала ціна на ринку газу, і це не межа, кажуть у Нафтогазі. Ви домагалися зниження ціни, задоволені?
Ні, я не задоволений, тому що ціна на газ сьогодні в Україні апріорі несправедлива. Саме тому більшість українців від новообраного президента чекають вирішення проблеми високих тарифів. Сьогодні 70 мільярдів гривень заборгованість по комуналці. Вона росте. Третина сімей, які у березні перед виборами отримали монетизовані субсидії, не заплатили.
За комуналку, тому що в людей низькі зарплати, низькі пенсії, вони отримані гроші потратили на харчі. І сьогодні в них борги по комуналці, у них можуть забрати субсидію. Тому треба не зниження 30 копійок на кубометр газу, а справедлива реальна ціна. І ключове, громадянам на 30 копійок знизили, а підприємствам теплокомуненерго ціну на газ підняли. Ті підприємства, які постачають українцям теплу воду і опалення. Сьогодні підприємства платять 11 тисяч 300 гривень за тисячу кубів газу. Внаслідок збільшення вартості газу для теплокомуненерго, от, наприклад, у Чернігові, пів Чернігова, 200 будинків без теплої води. У Рівному та сама ситуація. Чому? Тому що в людей немає можливості заплатити, а теплокомуненерго не платить Нафтогазу. Крім того, уряд прийняв постанову, якою з 1 травня обсяг розрахунків з Нафтогазом повинен бути не менше 90%. І місцеві бюджети, місцеві громади, жителі великих міст стали заручниками цих рішень.
Зрозуміло. Олеже Валерійовичу, дивіться.
Як вийти із ситуації? Треба зниження цін на газ.
Наскільки? Ну, яка це має бути ціна?
Справедлива ціна має бути, ринкова.
Ну, яка? Ну, зараз 8 200 за тисячу кубів.
Ринкова – це не ринкова ціна.
Яка має бути? Ну, а яка має бути?
Це ціна, призначена постановою уряду. Що таке ринкова ціна? Студенти економічного університету, вам Пархоменка, чи як він зараз називається, розкажуть. Ринкова ціна, рентабельність, собівартість, транспортні витрати, оподаткування.
Ну, приблизно, скільки це вийде?
За нашими підрахунками, це 4,5 тисячі гривень за тисячу кубів газу, українського газу.
4,5. Так, зрозуміло. Але дивіться, що погано у вашій пропозиції знизити ціну. Тоді дешевший газ отримують і заможні люди, які б могли б заплатити за нього справді чесну ціну. Хіба це чесно? Це фактично те, що було раніше за часів Януковича, коли видатки, коли збитки Нафтогазу перекривали коштом платників податків, коштом бюджету.
Я не згоден з вами про те, що моя пропозиція зниження цін на газ погана. Навпаки, ця пропозиція дуже добра. Тому що, перше, більшість українських сімей зможуть платити за газ. І друге ключове, промисловість, яка буде отримувати дешевший газ, вона буде робити конкурентоздатну продукцію. Підприємства будуть конкурувати не за рахунок дешевої робочої сили, коли українцям платять копійчану зарплату, бо все інше вимушені заплатити за газ. А підприємства будуть виготовляти продукцію, де в її структурі буде менші затрати на газ і більше зможуть платити зарплати. Наша промисловість, наша економіка, наше виробництво при низьких цінах на газ стане конкурентним, житлово-комунальне господарство отримає кошти на модернізацію, на оновлення основних фондів, а українців не будуть грабити високими тарифами.
Зрозуміло. Дуже вам дякую, дуже дякую.
Тому в мене дуже чудова пропозиція.
Зрозуміло. Вашу пропозицію я почула.
Більше того, ми знаємо, як її реалізувати.
Зрозуміло. Дивіться, я просто хочу наостанок вступитися за наших платників за комірне.
Свіжі дані Держстату, зараз заборгованість 62,5 мільярда, тобто вона скоротилася за підсумками березня. І за березень люди сплатили 100%, навіть 100%, ну, 101 майже відсоток, тобто частково погашали свої попередні борги. Тобто, ну, це добре, що люди знаходять можливість розраховуватися.
Проблема полягає у тому, що коли людина отримує копійчану пенсію, то вона перше платить за комуналку, а потім у неї немає на їжу.
Ми завершуємо. Зрозуміло.
Тому що треба зробити? Переглянути бюджет, підняти зарплати, підняти пенсії і справедливу ціну на газ.
Зрозуміло. Дуже вам дякую за розмову. Лідер радикальної партії Олег Ляшко.
Дякую вам.